Якщо ви досі просуваєте хендмейд тільки в Інстаграмі, для вас погана новина. Ви втрачаєте клієнтів, гроші і свій потенціал. А все тому, що ставите на неправильну платформу. Інстаграм змушує вас знімати нескінченні рілси, боротися за лайки та купувати рекламу. А YouTube дає стабільність, пасивні перегляди і довгострокові продажі. Не вірите? Зараз я вам доведу, чому кожен майстер хендмейду має почати YouTube канал і як це зробити легко. Привіт! Мене звати Mariana Prots і я майстер хендмейду. Цього року я почала регулярно вести свій YouTube канал і зрозуміла, це кардинально змінює гру. Я знаю, що багато майстрів бояться камери, не знають, про що знімати, або думають, що YouTube канал – це тільки для блогерів. Але якщо ви втомилися від хаосу Instagram і хочете стабільних продажів, вам сюди. Instagram колись був чудовим місцем для майстрів, але зараз він не працює як раніше. Алгоритми душать охоплення. Ваш пост живе тільки кілька годин. Люди більше не переглядають профілі, а просто гортають Reels. Якщо не платити за рекламу, вас ніхто не бачить. Тобто ви можете мати й 10 тисяч підписників, але без реклами продажів буде мало. І найгірше, Instagram не дає вам пасивного доходу. Ви працюєте на нього, а не він на вас. YouTube – найкращий спосіб продавати хендмейд у 2025 році. Тепер подивіться на YouTube. Відео працюють на вас місяцями, навіть роками. Ви знімаєте один ролик, і він приводить клієнтів автоматично. Алгоритми в YouTube допомагає вам, а не обмежує. І головне, люди тут шукають ваш контент. Якщо ви зробите відео, як зв'язати іграшку чи там брошку, його будуть дивитися навіть через рік. Тепер розберімося, як вести YouTube, якщо ви боїтеся камери. Можна з обличчям. Люди більше довіряють і купують вас. Ви бренд, стаєте впізнаваним. Ви швидше набираєте підписників. Без обличчя також варіант. Ви можете знімати тільки руки і процес роботи, озвучувати відео або давати субтитри. Ну і це чудово підходить для інтровертів. Головне почати. Ви можете спочатку знімати руки, процес, а потім поступово з'являтися в кадрі.
Якщо не знаєте, з чого почати, ось три теми, які завжди працюють. Навчальне відео, як зв'язати просту іграшку, чи перші уроки гачком, чи створення брошки, чи плетіння бісером на ваш розсуд. Огляд матеріалів, які нитки краще для в'язання, який бісер найгарніший для плетіння. Процес роботи. Як ви створюєте свою іграшку, свої брошки. Це відео не лише набирають перегляди, приводять вам нових підписників. Хто заходять зараз, стануть лідерами ніші через рік. І поки ви вагаєтеся, інші майстри вже знімають відео, набирають аудиторію і продають свої роботи. Тепер у вас є всі аргументи, чому майстер хендмейду потрібен YouTube. Це стабільність, пасивний трафік, це продажі без реклами. Я вже почала активно вести свій канал і бачу результат. А щодо вас, напишіть в коментарях. Ви вже пробували вести YouTube канал? Чи тільки плануєте? Якщо це відео було вам корисним, натисніть лайк і підпишіться, і хай ваш хендмейд знаходить нових клієнтів.